Пане Євгене, ви були одні з тим, слава Україні, рада вас бачити.
У вас знову посмішка, нас це тішить, пане Євген.
Ви, в принципі, були одним з тих, хто заступився за пана Арестовича, і до нього дуже тепло ставитеся, я так розумію. Як ви оцінюєте заяву про відставку Арестовича? Що можете сказати?
Ну і додамо, що Офіс президента прийняв цю відставку, і тепер вже Олексій Арестович не є радником, позаштатним радником Офісу президента України.
Так, так.
Справа в тому, що Арестович допоміг по воєнних питаннях ще в 2014 році нам по обміну військовополоненими. Тоді звертались до багатьох каналів. Він зміг тоді прислати групу, і потім відбувся обмін. Про це потім заявляв там Порошенко, Антон Геращенко. І в цьому контексті зараз, коли ця велика вже фаза священної війни почалась, ми теж час від часу взаємодіємо по військових питаннях. Тому тут якби така справа, там хтось любить дивитися порносайти, хтось не любить, там не хочете, не дивіться, вас до цього ніхто не примушує. Але мене от історія з Арестовичем да, напрягло, коли люди не хочуть дивитися порносайт, але вони заходять і вони дають поради там, а не туди, а сюди. Це виглядає трошки дивним, тому в мене зараз вся стрічка Фейсбуку переконує, що їм не цікавий Арестович, ганьба Арестович, він не потрібний Арестович, кому його треба дивитися Арестовича. Ну вони всі пишуть про Арестовича, вже аж тошнить, заходиш, там сплошний Арестович. От. Але мене перш за все спонукало висловитись. Я не те, щоб там на його захист висловився, йому цей захист, якби, ну, при його аудиторії, ми ж більше знаємо, що через тиждень всі його почнуть любити. Якщо він там зробить заяву якусь там, що всім сподобається, через 3 тижні навпаки, знову там всі понесуть. Ну, це все фейсбучні хвилі, це таке річ наживна. Я чого висловився, тому що один з загиблих оцих от диверсантів, які робили бавовну в Білгороді, Енергодарі і Курське, Максим Не пий пиво, він свого часу зробив дуже таке кумедне відео в Тіктоку, каже, що Арестович там, коли каже чорне-чорне, біле-біле, то його ще ненавидять всього ще більше, чим коли він казав якусь там пропаганду. І я собі так подумав, Максим, людина, яка от максимально проявилась на цій війні, мужньо, вона робила для нас новини. Ми всі тішили своєю бавовною, а вони її своїми ніжками робили і терором, і диверсійними виходами. Я думаю, от Максим не боявся казати правду, а от коли хвиля непопулярності, а я от думаю, як от буде відмовчатися мені, да? Тобто, умовно кажучи, я ж знаю, що ну, за цю ракету там доколупались, типу Арестовича, якщо зараз казніть на Майдані, перестануть ракети літати російські. Доколупались там політика, розклади. Тому я вирішив, не змовчу, хоча я знав, що мене полиють помиями, і не те, щоб мені там треба було щось його там відбіляти, тому що, ну, як я можу ще захистити Арестовича? Ніяк, просто мені прилетіло. Но я цим задоволений, тому що я знаю, що от я поступив правильно. Я як мінімум не мовчав в час цього общого безум'я, коли всі кричать, нам не цікавий Арестович, але пишуть про нього. У мене багато товаришів Арестовича не люблять. Багато його хто дивиться. Тобто дуже різна аудиторія. Я не думаю, що йому потрібні якісь адвокати, історія все розтапить над свої крапки. Єдине, що От що би я хотів точно сказати по поводу кейсу Арестовича, його всі так не люблять, кажуть, його б краще не було. Я пам'ятаю 14 рік, коли джерелами українців були російські боти в Однокласниках, в ВКонтакті і так далі. А зараз багато хто читає, всі так не люблять росіян, але всі їх читають, не маючи ні критичного для цього можливості аналізувати, що вони кажуть, особливо про воєнні новини. Я ж це дивлюся, я ж дуже активно дивлюсь на свою аудиторію, як хто що питає, і всім, а що там Бахмут, що там Соледар. Росіяни зараз почнуть, от Білорусь. Откуда вообще в наших головах з'явилась Білорусь до заяви Залужного? Заява Залужного – це поважна причина для того, щоб ми над цим задумались. А до того нам це все несли росіяни. І от ви викинули на смітник, ну я кажу, от там хто хейтери, то вони викинули його на смітник, хто їм його замінить? Гордон, Гіркін. Вони зараз будуть читати Гіркіна. Чи от хто замінить зараз їм Арестовича? Нікого вони не будуть дивитися.
Ну, дивіться, ми дивилися графіку популярних блогерів, які висвітлюють воєнну тематику. На жаль, в цьому списку немає вас. Я рекомендую всім підписатися на пана Карася, якщо ви хочете трошки більше знати про те, що відбувається на фронті.
А від...
Але там є так, ви праві, на першій позиції це Гордон, на другій Арестович і на третій лише Стерненко.
І я вас запевняю, аудиторія, вона не це перетікає. Не всі, хто дивились Гордона і дивились Арестовича і так далі, і Стерненка тим більше. Тому люди будуть черпати зараз інформацію від когось. А пан Жданов, я з повагою ставлюсь до цього колишнього експерта Сергія Льовочкіна, який ходив по квоті ОПЗЖ на телеканали, я це добре знаю. Зараз він якби таким дідовським стилем розказує новини, я його не дивлюсь, але вроді робить корисну справу, но пан Жданов міг призвести до шаленого перестрілки, коли він сіяв. От він реально фаховіше мене, здається, в військових питаннях. Тому що, ну, у мене є свій профіль, я собі займаюся нашим загоном, якби там набираємо людей, переводимо людей, виконуємо задачі. Ну, пан Жданов нібито компетентніше. В той же час він заявив бред, який був абсолютним бредом, коли як можна казати про там група спецназа 100 чоловік, озброєні там як оці от, на чорних там чи білих там течиках бронірованих. Він описав типовий якийсь склад групи, Альфи там або ССО, або там ГУРа, ну, в хорошій комплектації, і сказав, що це отакі от диверсанти полюють за хімарсами. Які диверсанти, які їх полювання за хаймарсами? Це і російські ГРУ, це не наші оці от козаки, що робили бавовну, підготовлені ветерани АТО, націоналісти-християни, які до Курська доходили, аж росіяни бахнули. Які взагалі диверсанти? А тоді він це розповсюдив, цю інформацію, причому тоді я знаю, хто це розповсюдив. Я тоді добрався до командування. Говорю, найдіть цього тоді якогось там, хтось з управління Нацгвардії був. Хто цю дезу посіяв, які диверсанти? Вони, ці диверсанти на пляшку сідають у нас, а не вони диверсанти. А тоді це могло призвести до перестрілок, реально.